Всім привіт, шановні українці! До нас звернулася компанія ТОВ Мінімаксі(Полтава) з рекламацією на фугу Ultracolor Plus від МАПИ. В чому заключається рекламація? Відсутня міцність матеріалу. Відсутня міцність, і тому фуга висипається із шву.
Задірка.
Я вже приблизно знаю, в чому заключається корінь цього питання і що відбулося на об'єкті, але нам цього ніхто не скаже. Нам потрібно дати відповідь, чи все добре з цією фугою, яку нам прислали на рекламацію. Якщо так, то дати настанови майстрам. Добре, до нас приїхала фуга ось у такому вигляді. Мабуть, це сама фуга із об'єкту. Давайте подивимось, що тут вказано. Так, до речі, відразу бачите, немає наліпки кольору, чомусь відірвали. Ну добре, це фуга Ultracolor Plus, колір 130 Жасмін, дата виробництва 03.09.24 року. Я вже виміряв кількість цієї фуги, нам приїхало 500 грам разом із пакетом. Я зараз замішаю 200 грам згідно з інструкцією від виробника. Що це означає? Я візьму дозування 21% від маси фуги. Поїхали. Замішали, і я нагадую, чекаємо 5 хвилин і перемішуємо знову. При замісі я бачу, що з фугою все добре, тобто вона тиксотропна, все ніби добре. Хочу нагадати, що після того, як ми вимішали два рази фугу Ultracolor Plus, після цього в неї додавати воду більше не можна. Наприклад, якщо ви працюєте, зафугували якусь кількість, а у вас залишилось у відрі ще якась кількість фуги, і вона вже починає набирати міцність, то в неї додавати воду вже не можна. Краще викиньте залишки і замішайте нову партію для роботи. Бо якщо ви додаєте у фугу, яка вже набирає міцність, воду, то саме Через це і відбувається втрата міцності цього матеріалу. Фугуємо. Користуючись моментом, хочу нагадати, що ми робимо після того, як зафугували плиткою фугою Ultracolor Plus. Ми витримуємо, тобто ми просто чекаємо. Час витримки буде залежати від двох факторів – вологість та температура повітря всередині приміщення. У мене зараз в приміщенні 12 градусів, це буде складати десь біля 15 хвилин. Як це зрозуміти? Ось деякі майстри кажуть, побіліло, все, можна відразу фугувати. Та це не зовсім відповідає дійсності. Так. Чому? Тому що, ось бачите, вже плиточка в нас ніби побіліла. Фуга вже побіліла, вона змінила колір. Але шов, фуга у шві, вона ще м'яка і ще зарано її замивати. Як я рекомендую завжди майстрам перевіряти час витримки. Це просто нігтем пальця, просто підходите до фуги, до шву і ось так пробуєте. Раз, два, нажали, бачите, зараз в мене фуга навіть прилипає до пальця, тому чіпати не можна. Нажимаєте на шов, і вона повинна давати супротив. Ви повинні відчувати, що вона набирає міцність. І ось саме у цей момент ви берете і починаєте замивати плитку. Чому не раніше? Чому це важливо? Тому що якщо ми кажемо про горизонтальні поверхні, коли ви замиєте, почнете формувати губками шов, і якщо залишиться якась кількість води у шві, то тонер, який є у фузі, він перемішається з водою. І після того, як ви вже начисто все помиєте, у вас фуга піде плямами. І щоб такого не було, ви отримуєте, коли фуга починає вже трішечки набирати міцність. Тонер не вступить в реакцію з водою, і фуга не поміняє свій відтінок. І не потрібно буде потім з кислотним очисником ходити і все перемивати заново. Тому цей момент, він дуже важливий. Витримали, починає набирати міцність, починаєте замивати.
Шановні майстри, шановні замовники, якщо ви бачите цю частину відео, то це означає, що ці зразки вже поїхали назад до компанії Мінімаксі у місто Полтаву. Для чого? Щоб ви могли самі наживо відчути та прощупати цю міцність цього матеріалу. З технічної точки зору можу сказати вам, що з фугою, яку мені прислали на рекламацію, все добре, технічні характеристики в нормі. Вона відповідає повністю технічним заявленим характеристикам. Що відбулося на об'єкті, я не знаю. Нам правди дійсно ніхто ніколи не скаже. Але я можу вам сказати, промовити вам два сценарії, із-за яких відбулася рекламація на об'єкті. Перший. Майстри замішали фугу і відволіклись на якісь події на об'єкті. А коли вже повернулись, фуга почала набирати міцність. Вони додають туди води, перемішують і цим матеріалом фугують шви. Але матеріал, фуга вже не та, вона втрачає міцність. Такого робити не можна. Якщо ви бачите, що фуга у відрі вже набирає міцність, і у вас не вистачає часу її виробити, то краще викиньте її. Замішайте нову партію і працюйте спокійно. Другий сценарій. Якщо майстри на глаз додають воду у фугу і перемішують один раз, наприклад, неякісно, потім забивають шов, то також таке може відбуватися на об'єкті. Що потрібно робити у цьому разі? Завжди, я 10 років назад казали, і зараз одне й те саме. Спробуйте хоча б один раз здозувати компоненти, тобто воду і фугу, на вагах. Хоча б один раз. Зробіть це, і ви побачите, якою ця фуга може бути і в роботі, і потім на стіні у швах. Ще раз повторю секрети роботи з фугою Ultracolor Plus. Точне дозування компонентів, якісний інструмент та час витримки фуги. І ви будете насолоджуватись дійсно якісним результатом від нормальної, якісної фуги Ultracolor Plus. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Пока.